Це гаряча фаза, це гаряча фаза. Горячая фаза.
Сейчас все в России будут отмечать, потому что русский человек первый во всем мире по голам.
Новый виток травли с началом спецоперации. На провокации Овечкин отвечал: «Я русский, а Путин мой президент».
Я сегодня с интересом узнал, что нас смотрит британская пресса, цитирует меня, портрет, главный кремлевский пропагандист. Тот удар, который нанес Трамп мировой экономике, мировому капиталистическому хозяйству, ну, я считаю, что он просто достоин, ну, по крайней мере, ордена Сутулова. То есть, ну, там, ну что-то, ну, надо ему вручить.
Мы задаемся одним глобальным вопросом. Откуда такая жестокость у украинской стороны?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Як і завжди, тиждень треба розпочинати правильно. А що може бути краще і приємніше, аніж свіжий випуск російської антипропаганди? Закликаю вас не забувати лишати нам свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і насолоджуватися всіма перлами, які ми назбирали. В Росії національне нове свято. Нарешті росіянин потрапив у новини і ледь не на перші шпальти, принаймні спортивних видань, не ж тому, що когось вбив чи зґвалтував на території самої Росії, не тому, що росіяни обстріляли українське місто, а через спортивний рекорд хокеїста Овечкіна, який побив показники самої хокейної ліги. Чому нам цікавий цей випадок? Да тому, що це росіянин, який, уявіть собі, без малого 20 років живе і грає в Америці. Світову славу він здобув не за російський клуб, а саме американський. Ну, тобто, вже бачимо, що не дуже пахне руським миром. А так, звісно, це російське досягнення. Ну, а головне, о диво, Овечкін, який не має чіткої політичної позиції, за що особисто я його засуджую, все ж таки війну не підтримав. Тож цікаво, а якби оця сьогоднішня російська суперзірка була на території Росії і сказав те саме, що він не підтримує війну і хоче швидкого її завершення, то чи все ще б він лишався кумиром або б його посадили на хокейну клюшку?
За все, за поддержку, за веру. Думаю, то, что сейчас все в России будут отмечать, потому что русский человек первый во всем мире по голам, поэтому да, я счастлив и счастлив за страну, за всех моих тренеров, которые меня тренировали, за игроков, которые были со мной, помогали мне расти. Вот, поэтому Все это было совместно.
Но ближе семьи все равно нет никого. Родным Александр и посвящает эту 895-ю шайбу. Дома Сергей и Илья – главные мотиваторы.
Они всегда ему каждую игру говорят, чтобы просят, чтобы он забил гол, всегда ждут гол, всегда празднуют.
Воочию увидеть исторический бросок сына, конечно, мечтал бы бывший футболист и тренер Михаил Овечкин, но 2 года назад его не стало. А вот мама, когда Александр догнал и перегнал Грецкий, на трибуне была.
У нас любимая книга была, у меня была книга Каверина «Два капитана». И там такой эпиграф: «Бороться, искать, найти и не сдаваться». И вот этот эпиграф он придерживался: бороться, искать, найти и не сдаваться. И все получилось.
Чуєте, а ніхто не знає, діти Овечкіна, вони яке американське громадянство отримали, чи все ж таки взяли національний паспорт із двоглавою куркою? Ну, бо дуже цікаво. Та й зрештою, чи побачимо ми Овечкіна где-нибудь на Донбасі, в Маріуполі? Чи буде він у футболці, чи якійсь екіпіровці СВО? Ну, бо це ж національний герой. Ну і здається, що російська пропаганда намагається буквально поховати кар'єру Овечкіна, яка і так зазнала певного стресу, як на мене, малого, після того, як він не надто конкретно виступив в своїх заявах про війну. Сьогодні головне завдання пропаганди – це максимально прив'язати Овечкіна до Путіна. Мені ця ідея дуже подобається. Робіть це, топіть його, хай йому нафіг пінка дадуть під зад, і він звалить з Америки. Хоча я впевнена, що за Сполучені Штати Америки він буде триматися до останнього, навіть відсутніми своїми зубами. Але наразі у росіян з'явився ще один механізм, ще одна спроба маніпуляції притягнути до себе не війну, не страшні втрати, не економічну кризу, а спортивне досягнення американського клубу.
На аватарке Овечкина в социальных сетях совместное фото с Путиным. Овечкин называет президента честью и совестью нашей Родины. В 2017-м хоккеист основал движение «Путин Стим» в поддержку российского лидера.
В последнее время в западной прессе я встречаю сочетание «Путин Стим», то есть команда Путина. И знаете, мне очень понравилось это определение. Лично я готов быть частью такой команды. Я никогда не скрывал своего отношения к нашему президенту, всегда открыто его поддерживая. Я уверен, что нас, поддерживающих Владимира Путина, много. Так давайте объединимся и покажем всем сильную и сплоченную Россию. Сегодня я хочу объявить о том, что создаю общественное движение под названием «Путин Стим».
Анастасия, ваш ответ. Да, сказала Анастасия.
Тогда же, в 2017-м, Овечкин сыграл свадьбу с моделью Анастасией Шубской. Они познакомились в Пекине еще в 2008-м. Президент России лично поздравил молодых прямо с саммита G20 в немецком Гамбурге.
Да, здравствуйте, Валерий.
Да, слышите меня?
Да, слышно, слышно.
Да, добрый день. Я хочу вас поздравить, вашу невесту, жену. Хочу поздравить с замечательным событием, с тем, что вы жизнь, надеюсь, навсегда. Хочу пожелать вам любви, крепкой, крепкой, здоровой, хорошей семьи. И вам лично еще успехов спортивных. Надеюсь, что мы с вами еще не один раз поиграем вместе в хоккей. Вам всего самого хорошего. И маме передайте, вашим родителям передайте всего самого доброго.
Хорошо, спасибо большое, обязательно передадим.
Они, безусловно, могут вами гордиться.
Пропаганда на Западе называла Ови агентом Кремля. Задавалась вопросом, почему он выходит на лед в коньках с изображением российского флага.
Эй, Ови, привет, что-то случилось?
Что ты тут делаешь в темноте?
Да так, ничего. Решил сдать документы поздней ночью.
Поздней ночью. Может, ты русский шпион? Ладно, увидимся позже.
Ага, конечно.
Пронесло. Да уж, чуть не спалили.
Особый гнев Овечкин вызвал поддержкой воссоединения Крыма с Россией. Тогда в социальных сетях он опубликовал фотографию с подписью «Спасем детей от фашизма». Новый виток травли с началом спецоперации. На провокации Овечкин отвечал: «Я русский, а Путин мой президент». Твердая позиция стоила ему рекламных контрактов.
I'm Russian, right? He's my president.
Я русский, он мой президент. Я не занимаюсь политикой, я спортсмен.
Цікаво, що Скабєєва не пускає фразу повністю, там, де він сказав, що я хочу, щоб війна швидше закінчилася і щоб ніхто ні з ким не воював. Але нам абсолютно байдуже. Для нас Овечкін – це той самий спортсмен чи росіянин, який теж, якщо мовчить, то толерує, якщо боїться, то просто дурень і фактично несе теж публічну відповідальність за війну в Україні. Тому що не існує нічого поза політикою, не існує більше нічого поза війною, ані культури, ані тим паче спорту. І якщо вже йому приписують якийсь там плакат «Врятуємо дітей від фашизму», який взагалі не ясно де взято було, то на сьогоднішній день це можна сприймати як заклик до захисту від росіян. Бо це саме вони щоденно вбивають цивільних, військових і, звісно, українських дітей.
І не треба думати, що навіть через 3 роки повномасштабної війни бодай якусь трагедію чи смерть українських дітей можна буде змовчати. Якщо буде треба, то ми змусимо навіть американського посла переписати свій пост, де з'явиться слово «російська ракета». Поки що тільки самі ж росіяни продовжують тримати гарну міну при поганій грі. Дмитро Пєсков, якого, як правило, випускають виправдовувати всі російські злочини, заявив, що Росія завдає ударів тільки по військових та навколо військових об'єктах, коли його напряму запитали про гибель людей в Кривому Розі. Я нагадаю, що росіяни стверджують, що били по ресторану, тому що там зустрічались нацики, українські військові. Щоправда, сьогодні було опубліковано відео із середини ресторану. І ви не повірите, звісно ж, ніяких військових там немає. Пєсков пропонує орієнтуватися повністю на заяву Міністерства оборони Російської Федерації, яке, як відомо, ніколи не бреше. Але те, що свою здачу, свою відповідь вони отримують, ми в цьому навіть не сумніваємось. І тоді ми побачимо, скільки на території Росії військових та довкола військових об'єктів.
Дело, что 9 детей погибли в результате удара 4 апреля по Кривому Рогу. А в Минобороны сообщили, что нанесли удар по месту проведения совещания с командирами соединений, западными инструкторами. А все-таки погибли дети. Возможно, что это была ошибка с российской стороны, что, может быть, разведданные были неточными. Какая у вас есть на эту тему информация?
Здесь я предлагаю ориентироваться целиком и полностью на заявление нашего Министерства обороны. Наши военные бьют исключительно по военным и околовоенным целям. Никаких ударов по социальным объектам, по объектам социальной инфраструктуры не наносится.
І після всього цього, звісно, бідні-бідні росіяни, нещасні мешканці боліт, які понад 3 роки задаються таким банальним питанням. Чому? Чому українці проти окупації? Чому українці відмовляються помирати? Ну чому ми не хочемо бути рабами і чинимо супротив? Звідки в нас така жорстокість і чому ми взялися за зброю? Ваші, друзі, варіанти ви можете написати нам у коментарях.
Открытый эфир, и мы продолжаем. Ну, давайте честно. Начиная вот с февраля 2022 года, с конца февраля, с начала марта 2022 года, мы задаемся одним глобальным вопросом. Откуда такая жестокость у украинской стороны?
А не можна буквально кілька, може 2-3 конкретних приклади. Бажано із відео та фотодоказами. Не оці плачущі люди Курщини, щось таке. Ну, що Україна зробила? Ну, де наше звірство? Щось, що можна було винести на обговорення в ваших гидких студіях? Нічого. Ну, а тому навіть коли нічого сказати, то сумно. Сумно, коли головний пропагандист Росії виглядає настільки жалко та безпомічно, як Соловйов сьогодні. Все, що він може сказати про Україну, про президента України, зелен наркоман. Вау, як свіжо, ново, гостро та цікаво.
І що? Хочеться якесь продовження. А що далі? А ви що? А перемога коли? Був би не наркоманом, то ви б перемогли, чи що? Що це означає, чи як? Слава Богу, президент Зеленський ходить в туалет, а не чорний кейс. І спить зі своєю дружиною, а не в холодильнику чи із Шойгу.
Повне припинення вогню. Це гаряча фаза війни.
Больше всего понравилась горячая фаза.
Він ему так нравится. Вот горячая фаза, це горячая фаза, це горячая фаза.
Горячая фаза.
Горячая фаза. Воевать ему хочется, воевать. Боится, что как только война закончится, поток кокса прекратится, в ноздри будет нечего забивать. Ну вот как можно на полном серьезе с этим персонажем о чем-то разговаривать? Он же с утра не будет помнить. Ну он же наркоман. Ну он же абсолютно конченый, то есть торчок. При этом он-то торчок, а вот интересно, кто на самом деле командует укронацистской армией. Кто-то дает команду обстреливать нашу энергетическую инфраструктуру, а параллельно строит с Европой планы на большую войну.
Та, друзі, тут ще й під'їхала класифікація для українців. Пардон, для нацистів. Виявляється, ми всі не однакові, а якісно відрізняється одна група від іншої. Я собі це так пояснюю. Типу, одні українці лютіше не люблять росіян. А це означає, що нам є над чим працювати та що підтягувати до свого рівня. Але найцікавіше це те, що росіяни із нами воюють вже понад 3 роки повномасштабно, понад 11 в цілому, і все одно не забувають про денацифікацію, поки насправді відбувається через війну, яку розпочав Путін і російське суспільство, дерашизація. До мільйона рашиків, які ліквідовані та поранені на українських фронтах, лишається зовсім трошки. Тож я б не нациків рахувала, а краще своїх.
Когда мы говорим о денацификации, мы должны понимать, что там есть как минимум три группы населения. Первая группа населения – идейные нацисты. С этими нацистами бесполезно денацифицировать. От них надо санировать территорию Украины вместе с потомками и семьями.
Ну і тим часом розп'ятий хлопчик воскрес, виріс і пішов на СВО. От такий би міг бути офігенський сюжет на Першому каналі, якби в них було більше фантазії, ніж є насправді. Ну а допоки топ-пропагандисти, які щоденно розпалюють ненависть до України, думають, як би так посилити армію Російської Федерації, тільки не сильно витрачаючись. Річ в тім, що Якубович, Якунєвич, Константин Ернст, вони всі давним-давно доларові мільйонери. Я вже не знаю, може, хтось із них і мільярдер.
Кожен із них міг би сам так легесенько утримувати, якщо не батальйон, то полк. Але ж вони не патріоти. Вони мікроби, бактерії, глисти, які не про родину думають та переживають. А все, що їх цікавить, це власна шкура. Тож все, на що вони спромоглися, нам це тільки на руку, це виставити одну ніву для СВО. Вот вам и родина в опасности.
Выставить машину, скажем, Ниву, и отдать ее в 30-летию.
И потом на СВО отдать ее. Давайте.
В любом случае, выиграет, проиграет, это не имеет значения, просто от канала.
Отличное предложение Кирилла Алексеевича. Давайте ее конкретно отдадим соединению ветерана, благодаря которым взяли быстрее Авдеевку и операцию по освобождению Суджи, благодаря их таланту и смелости.
Талант и порой отчаянная смелость наших военных корреспондентов позволяет вам, зрителям Первого канала, всегда оперативно узнавать правду о том, что происходит в зоне специальной военной операции, о подвигах героев армии России. А когда беда приходит в наш дом, в нашу редакцию, когда от боли разрывается сердце, мы особенно остро понимаем, как нужны друг другу.
Подвиг героїв настільки великий, що його перекриває одна Ніва. Я дякую. Я дякую недорогим росіянам за їхнє жлобство, бо саме так ми і переможемо. Ну а тим часом вороги для Росії, звісно ж, не тільки українці. Ба більше, останніми місяцями ми бачимо, що тренд ненависті прям сильно-сильно змінився. Тепер для них кляті-кляті брити, чортові французи, яким росіяни пояснюють погрозами, шантажем, всією наявною зброєю і навіть неіснуючою морською ракетою «Посейдон», що вони не сміють пхатися до України. А вони такі раз і зібрались вводити іноземний контингент до нашої країни, яку росіяни мали окупувати за тиждень, але щось пішло не так. Від перших днів СВО Путін наказав Заходу не рипатись, бо, мовляв, дістанеться всім. Ну а замість цього Захід почав передавати нам озброєння, порушивши всі заборони і погрози Путіна. Тож кожен раз, коли росіяни комусь погрожують, ми від цього тільки виграємо. Тож побажаємо нашим ворогам успіху і цього разу. Нехай остаточно дотиснуть бритів та французів на дуже важливе рішення.
Общая встреча с главами МИД и министрами обороны ЕС. Класс, да? Только американцы даже решили не выходить в видеоформате. Типа вообще плевать. Да делайте, что хотите. Идите хоть сдохните все вместе. Я сегодня с интересом узнал, что нас смотрит британская пресса.
Цитирует меня, портрет. Главный кремлевский пропагандист сказал, что все британцы сдохнут. Да, вы все сдохнете, кто на нашу землю придет. И, кстати, французы тоже. Сдохнете все. А вы первый раз, что ли, плохо понимаете? Вот вы сейчас думаете, что Антанта опять, да? Что будет как в 20 веке? Что вот сейчас опять высадитесь? Ну вот тогда сдохли почти все, кто высадился, часть сбежала. А в этот раз живыми не уйдет никто. Мало того, мы потом еще за вами в ваши дома придем. Вы все сдохнете. Я просто хочу, чтобы там британская пресса, вы цитируйте все полностью, и французская пусть цитирует. Хотите жить, сидите дома. Дома сидите. Вот американцы это поняли. И они поэтому говорят, да хоть делайте, что хотите. Меня только другое интересует. Вот когда пройдет некоторое время, и вот все эти покрова падут, и тайное станет явным, много же будет интересно, да, о политических убийствах на территории Украины, о жутких пытках, о страшных преступлениях против человечности. Понятно.
Ну, по-перше, здається, навіть Соловйов почав переказувати дії недорогих росіян на нашій території. По-друге, хочеться сказати, слухайте, а ви що, ізнасилили всі наші унітази, що тепер збираєтесь перекинутись на Британію? Цікаво, ця географія, хотіла б на це подивитися, але поки, зараз не про це, просто навіть Гітлеру це не дуже вдалося. Тож рашисти, я не впевнена, що впораються. Але коли не злякались європейці, на щастя для Росії, справді американці дають задню і здулись. Сармат на Вашингтон нарешті дав очікувані плоди, каже один із депутатів Держдуми. Така собі лахавозка із ватманом навела такого шороху, що американці забирають всі війська з Європи, виходять з НАТО, а Трамп навіть готовий повернути Аляску до Росії. От так треба було про це говорити. Щоправда, депутат і наговорив собі дещо на статтю, бо стверджує, що навіть СВО та майже мільйонні втрати, наявність Орешника, Хрінешника, кінжалів, Іскандерів, що все це докупи не мало такого впливу на Захід, як зграйка навіжених, що до старого корча прив'язали надувну ракету. Тобто депутат каже, Путін програв, а навіжені перемогли.
Те, кто ведет борьбу в пикетах, раздатчики газет, Сармат-мобили. Вот пример Сармат-мобили и марша на Вашингтон. Трехлетняя борьба, результат, Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила. Почему? Потому что 3 года боролись. То есть прямой результат.
Относительно количества затрат сил и возможностей, ну, несравнимое с СВО, ну, просто даже рядом, даже вот в миллиметрах, понимаете, да? Но результат, потому что это прямое воздействие на результат под названием победа.
Парам-пам-пам-пам! Яких вам ще результатів треба? Лапті Аладдіна розповідають про те, що вони вже перемогли в СВО і навіть перемогли Захід. Ну, а депутат розповідає, як надувним сарматом вони перемогли Америку. Та таким чином, завтра Путін вийде і скаже, що він господар світу. Цікаво, що на це скаже його дружочок Трамп, який за свідченням російської пропаганди обіцяв репутацію надійного партнера. Саме така репутація, звісно, була в США, бо вів мита проти всього світу, так стверджує принаймні Соловйов. Мало хто знає, але Соловйов входить до таємного ордену бдітелей Інституту репутації. Соловйов дуже добре знає, один раз збрешеш, ніхто більше не повірить. Один раз вкрадеш – все, більше ніяких інвестицій. Тому так переживає, що там з тією Америкою буде, яка її подальша доля. Адже саме там народжені його двоє наймолодших дітей, а не десь в пологовому Сизрані, Магадану чи Тамбову. Але чого ж Соловйов пляше на кістках долара? Бо що? Бо тепер всі переметнуться і будуть вкладатися, наприклад, в Росію? Звісно, ні. В Росію не повернуться навіть ті бренди та компанії, які там були до війни. Бо репутація, стабільність, надійність справді для грошей важливі. А Путін обікрав їх усіх та віджав бізнес за копійки. Тож скоріше всі підуть на поклон до того ж Трампа просити собі знижку. Хоча світ, і, звісно, не треба виключати, чекає фінансовий шок. Але для Росії, яка вже зараз в кризі, на яку тиснуть санкції, цілком ймовірно потрапить в таку турбулентність, що стошнить геть у всіх.
Поэтому изначально все строится на том, что человек доверяет. Он доверяет, что деньги в банке не сгорят. Он доверяет, что завтра он будет жить чуть лучше, поэтому он может взять кредит, потому что он все равно будет зарабатывать и сможет его оплатить.
А это значит, что предприятие будет работать, да.
Он доверяет? Конечно. То есть он доверяет самой системе, да. То есть он верит в то, что у него будет работа. Он верит в то, что он поженится, что наступит отпуск. Что, как говорил Владимир Вольфович Жириновский, сапоги, шубы, сапоги, шубы. Этот момент тоже настанет. Что у него будут дети. То есть он во что-то верит. То, что вчера сделал Трамп, в принципе, он уничтожил доверие. Доверие к системе. Потому что, ну, казалось, что эти вещи там незыблемые. Поэтому на самом деле ему памятник надо поставить. Такой удар по капиталистической системе Который во многом, напомню, что не только экономика там, как наука, на 80% здравый смысл, но в принципе на доверии построено практически все. Тот удар, который нанес Трамп мировой экономике, мировому капиталистическому хозяйству, ну, я считаю, что он просто достоин, ну, по крайней мере, ордена Сутулова. То есть, ну, там, ну что-то, ну, надо ему вручить.
И памятник на лошади.
Памятник на лошади, звание заслуженного, застуженного экономиста республики, ну, что-то, но должно у него быть. Потому что, ну, такой удар, ну, по сравнению с этим, вся деятельность манчестерского экономиста Чубайса кажется просто детским лепетом. Ну, молодец, старик.
Дивовижно, всім роздає оцінки. І Зеля наркоман, і Трампу пам'ятник поставити. А Путін, який поховав Росію, молодець. Отак воно для росіян завжди своє не пахне. І це чудово. У них всередині немає супротиву, немає сили, яка б спробувала врятувати ситуацію і спинити цей польот в тартарари. Тож нехай летять, побажаємо їм удачі і з задоволенням подивимось, як вони нахрін розшибуться. Якщо ви згодні і якщо не згодні, не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!